Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа сім розділу звички. Тема «Формую звички». Зробити ревізію, класифікацію, інтеграцію звичок. Я зроблю вступне слово, потім виведу на екран форми для заповнення, ти відповіді на питання або впиши собі в блокнот, або в органайзер смартфону, або набери форму самостійно, чи замов у нас набрану форму в електронному вигляді і впиши туди відповіді. Форма на екрані буде час роз'яснення плюс шістдесят секунд. Ти можеш зупинити перегляд відео настільки, стільки тобі потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйся на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та вже залиш під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше твоїх знайомих стануть досконаліше, що вигідно тобі. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую тобі переглянути урок сорок чотири розділу звички, в якому розказана теорія. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ти можеш прочитати в книзі ОС СЕЙМ з сторінки шістсот сімдесят сім. А зараз можна зробити ревізію, класифікацію, інтеграцію своїх звичок. Вписати їх в таблицю. Таблиця має наступний вигляд. В стовпчиках буде зазначено номер по порядку, назва звички, корисність, яка вона, психологічна чи фізична, подія до, причина наявності звички, інтеграція, яку сформувати звичку на заміну шкідливої, яка вона, психологічна чи фізична. В строчках буде все щодо звичок. Наприклад, звичка один. Переїдаю. Вона шкідлива, фізична, причина її – незайнятість. Немає плану дій. Нова звичка – щодня вчинки для здоров'я. Це психологічна звичка. Звичка два – це фізична. Три рази в день – фізкультура. Звичка три – психологічна. Щодня повторюваний хаос перетворювати в стабільне. Звичка чотири – фізична. Планувати. Аналіз дня, факт і план. Звичка п'ять – шкідлива, палю. Вона фізична. Вона тоді, коли після роботи на дивані відпочиваю, бо незайнятість і немає плану. Немає плану дій. Нове потрібне все, що і для заміни шкідливої звички переїдаю. Це звички два, три, чотири. Звертаю увагу, що для усунення причин паління потрібно одночасно формувати і психологічні, і фізичні нові звички. Також потрібно створити звички шість визнання психологічна, сім самоконтроль фізична, вісім дяка і психологічна, і фізична, дев'ять фіксувати ідеї фізична, десять дії на подію психологічна і фізична та одинадцять швидкочитання фізична. Заповнюй свої. Успіху тобі!
Все, ти молодець, тепер в тебе є розуміння, як зробити ревізію, класифікацію, інтеграцію звичок, що допоможе тобі впроваджувати правильні звички. Виконай інші вправи з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички практикум» та ставай досконаліше. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступних відео ми будемо робити план формування звичок. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.